Як покращити своє життя найближчим часом? Що треба робити? Зараз подивитесь і дізнаєтесь. Але спочатку, будь ласка, лайк, лайк цьому відео, це дуже важливо. А у кого є особисті питання до карт Таро або якась незрозуміла, секретна, або якась критична ситуація, будь ласка, приходьте на особисті онлайн-консультації. Як покращити ваше, ваше життя найближчим часом? Так. Ну, десятка кубків. Обожнюю цю карту і дитинка, да? Паж кубків. Ну, по-перше, почати, почати більш уваги приділяти родині і стосункам, коханню. Більш уваги приділяти дітям, не роботі, не там якимось друзям, а бути в родині. Це про кохання, про е, взаємозв'язок, про емоційну близькість. Це про те, що треба чути, да, тих людей, які з вами знаходяться на одній території, да, чути їх і щоб вони вас чули. Треба е, приділяти увагу е, емоціям, почуттям, стосункам. Це кубки, тут кубки, е, про емоційну близькість. Треба іноді бути дитиною, тобто прислухатися до своїх внутрішніх потреб і реалізовувати все це, або просити, щоб ваша друга половинка, або ваші рідні щось для вас робили, може якісь сюрпризи, може романтику, може почати, да, паж, це початок, почнуть там з вами, припустимо, там більш гуляти, більш там радувати друг друга, да, влаштовувати якісь свята, поїхати в відпустку. Більш уваги приділяти емоціям на будь-яких рівнях. І почати, щось почати в колі родини, в колі родині, е, впровадити, да, якусь традицію, е, там, вечеряти разом або займатися спортом. Все, що е, налаштовує на гарний емоційний лад. Ось це треба почати, щось почати в родині або з близькою людиною, в стосунках, і все, що відповідає за окситоцин, дофамін, все те, що визиває такі щасливі емоції. І це буде вам на користь, да, покращить ваше життя. Ставте приймаю і дякую.